Всім привіт! З вами я, bleckfire, і сьогодні я граю в Doors. Так. Я не вмію в нього гуляти зовсім. Ну, давай, може, хтось зайде. Ой, о. Ой-ой-ой. Тел. Ну окей, давайте в соло підемо. Я нічого тут не знаю, я тільки з подругою грав. І все. Логін. Я не знаю, що куплять. Ну, давайте. Все, купили, все. Можна йти. Стремнувато трохи, але. Ну, відкривається. Я просто сам ніколи не гуляв в Doors. Мені завжди було страшно чомусь, не знаю. Але я зараз настроєн хоча б дійти до 50-го. До 50-го, так, друга двері. Оп. А, треба щось тут цікавого, ще щось майже немає. Ладно. Так. Так, четверта. Та двері. Треба запам'ятовувати, тому що я там помню під дверима, типу, шоста. Ну, оп, шоста. А! Шоста двері і вже. Чи сьома вже? А, да, восьма. Восьма, восьма. Ладно, побігли. Дев'ята. Я зроблю. Правда, зараз вечір. Ну, таке, 11-та дверка.
Ё-моё. А як попасти в цю? Welcome. А, все, welcome. Так, все окей. Треба трохи присісти. Може. О, таблетоси. Все. Таблетки є. Ага. Так. Ми дуже з подругою дуже багато грали в неї, але так і ніколи не <clears throat> довго не грали. Ми раз дійшли до бібліотеки. І все. Оп. А, все. Тут можна не. А там яка 15 двері. 16 двері. Ну, по-любому там буде этот ключ. Да, там ключ. Ну, я так і знав просто, що там буде ключ. Батарейка. До фонарика, у якого в мене нема. Так, окей. Мені реально стрьомно. А що це якесь. Ладно. Фу-фу-фу. Так. А тут я все чекнув. Ну-ка. Є. Сюди. Все. Там нічого нема. Так. Просто мені вже стрьомно, якщо чесно. О! Оп. Давай, 17 дверка відкриваємо.
Я не знаю, чого мені так страшно. Ну, я не в перший раз гуляю, це точно. Так. Але все одно стрьомно. Ну нічого. А ви поки напишіть в коментарях, чи ви проходили Doors, чи до якої двері, коротше, ви доходили. А я <laughs> до 50-ї, по-моєму, доходив і все. І далі ми помирали. 19. Ага. Тут ми вже на опиті. 20. Господи. 22 двері. 23 двері. А? 24. Я не знаю просто, куди прятатися, але зорієнтувався. Зорієнтувався. Щось мені. Фух. Спокуха. Так. А для чого? Для чого я, правда, запалив, не знаю. Але кажу ж, я не професіонал і 26. Як воно мене ще раз злякало. 5 таблетоси. На всякий случай. Ховаюсь. Так. Угу. Оп. Фух. Погнали. Не, ну в принципе, 28. 28. 29. 30. Та що робить, що робить, що робить, що робить, що робить? <clears throat> Так, все добре. Все чудесно, все окей. Так. Запалюємо свічку. Напишіть в коментарях, як правильно ну, зі свічкою поводитись. Ну, в цій грі, тому що я не знаю. Чи треба її запалювати, коли це включати, чи треба просто оцим. А, в мене нема фона. Гарик. Фух. Так, я не пам'ятаю. А. Ого! Ого! Захаваємо таблетоси. 32.
Ні, наче. Ладно. Ну, помру, нічого страшного. 33. Біжи, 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 біжи. 33 там була. Вилазим. Запалюємо. Не йти б ще. Ага. Ага, не та дверка. А, та дверка. Все, все, все окей, все окей. Так. Фух. Так, 35. О, ні, о, ні, о, ні, о, да, о, ні. Я знаю, що це. А це насправді легко проходить. Так, це він. Це він, це він, це він. Я знаю, я знав, я знав. Але я сам ніколи його не проходив. Як тут? А, ху, ху, ху. А, ху, ху, ху. Біжи, біжим, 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 біжим. Наліво, наліво, наліво. То есть направо, то есть. Посередині, посередині. Так, хух. Опа, руки, руки. Тільки не руки. Ай, ти. А! Вау. Hide and seek. Вау. Реально. Ну, мені сподобалось. Вау, круто. Да. Таке, конечно. Сам я ще ніколи до цього не доходив, але сам соло опыт мені сподобався. Ой. Правда, сподобався соло опыт. Ну, а я вам дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока! Коротше, всім привіт, це bleckfire, який монтує. Я просто хотів сказати те, що які в мене були помилки, може, я їх виправлю, а ви напишіть в коментарях, будь ласка. Дякую, хто зараз додивився до цього моменту.